Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні понеділок, 28. Убрали ми сою. Ну, що ж скажу. Для першого разу, учитуючи, що це перша культура, чи культура, яка перший рік, зібрали ми тут трошки перевалило за 2,5 тони. Урожай, ясно, що не 40. Ну ми сюди <laughs> нічого і не давали. Та ще й після соняшника. Заїхав комбайн Акрос. Хочу показати, як він зрізав. Якщо його так буде видно, ось той стовпчик. І це ось над землею. Да, є поодинокі бобики. Покидало, звісно. Ну, в основному доволі таки доволі гарно скосив. Я не знаю, чи в його плаваюче є нажатки, чи немає там. Но він так скопірував площу. Ну прямо, прямо красота. Прямо гарно. То спасибі хлопцям за зроблену роботу. Подобається. Що ми плануємо? Плануємо на слідуючий рік посіяти сою по сої. Начитався там, надивився умних книжок та людей, які там розказують, що другий раз соя по сої буде урожай значно кращий. Вирішили обробити його дисками. Та попробуємо на слідуючий год виростити рекордний <laughs> врожай. Ну, подивимось, який там буде урожай. Дискуємо солісом. Глибина, ну, не знаю, яка там глибина, там мірять нема чим то, в принципі. Ну, може десь 13-15, якщо дивитися по борозні. Ходимо по кругу. Воно б то личило б, звісно, щоб не було тих бороздок. Ну, це воно в осінь. Весною культиватор легенько позатягує. Це не після плуга, що нічого йому не зробиш. Попотягаєш і то заробити не можна. Тут воно більш-менш рівненько. Культиватор пройде та й все.
Є ще на цьому полі одна проблема. Це оця гадська сосонка. Хвощ польовий. І оце його. Тут оце його практично немає до половини. Далі оце сюди з половини. Зараз нам наближу. Там він. Вона зеленіє зараза. Думали побризкать. Так хіба ж воно зараз щось докупиться? Та й гліфосат сам його не бере, треба додавати. Ну, крутились, вертілися. Вирішили його глибоченько задискувати. Подивимось, що воно покаже на слідуючий рік. Дасть Бог, буде все нормально. То може воно там. По самій урожайності, де була сосонка і де не було її, ну я не побачив. Окремо, ясно, що ми окремо його не молотили. Комбайн йшов вподовж, так як я оце ось дискуємо, так і комбайн ходив. Що від краю йшов, дивився в бункер, як і шнека сипеться та соя, що далі вроді би. Ну, візуально, це ж воно ж не віса, це так, як той казав, на глаз. Та на глаз то таке діло. Ну, одні люди кажуть, що воно друже, чи соя із нею друже, одне одному не мішають. Одні кажуть, що треба зничтожати. Не знаю, як там правильно. Хто знає, коментуйте, вказуйте. Це добре. Дивися, і ми научимось. Ходить четвертою пониженою. Зразу таке не дуже глибоко попробували. Щось нам не понравилось. Він то біжить первою. Ну таке наче слабувато. Вирішили, що потрібно його, мабуть, підглибити. А підглибили первою, він то і потіг, хватився той Цупере, чуть, що йому так натужно. Ну, обороти не падають. Ну, вирішили, не будемо іздіватися над індусом. Хай. Походить четвертою. Все рівно з плугом ходить четвертою. То ореш. Ну, оце ось розриваю. По глибині таке. Дивився на коріння тієї сої. Нічого я тут ніяких клубенькових бактерій не знайшов нічого. Та й вони їх і не буде. Ну, а корінець, бачите, який? Дрібненький, не покручений. І це тут не було оранки. Тут було весняне дискування. А тут земля, вона така інтересна. Вона легка. Якийсь чорнозьом. От витягли товариші. Ну, значить, земелька жива. Порізали, ні? Та не порізали його, ну. Ладно, давай я тебе закидаю. Та тут вона такий чорнозьом, він такий легкий, звісно. Тут для коріння. І соняшник тут ріс. Ну, то пробували, витягували. То корінь не покручений, центральний. То, видно ж, земля м'яка, туди лізе. Ну, якраз така ідеальна земля для ноля. Ну, нас осилить нуль ми не осилим своїми 50 кониками. То буде для його непосильно, я думаю. Та й сівалку треба таку, щоб. А це як під його 50 коників, так яка там буде сівалка? Ну, метр 80 його, по наружі метр 90, це, ну, 2 метри. 2 метри буде сівалка. Да, гарно було б, я би, звісно. Оце на цю глибину та хоч би первою, щоб він швидше йшов. Трохи б таки вже ж кидав би. Глибше то не глибше, ну, земля б трохи розліталася. Хоча грудки як такої ж тут немає, воно не рве ніде нічого. Та й це й не під посів пшениці, там, що осінню треба.
Плануємо цей Степ Агро на слідуючий рік, якщо все нормально, переробити його на прицепні. Ну, його тягає, як Тарасову хату. Сюди, туди. Шорхає ту навіску, тільки й чуєш клац, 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 клац. Таке аж, як кажуть, ото, як у новій машині перша царапина, так вона не на машині, а на серці. Так оце. Ти так і думаєш, що ж там ті пальці там витворяють на тих розтяжках. А треба переробляти. Трохи вже там железяччя собрали на передок. А ще треба ззаді ті клешні, там щось чогось мощненького, щоб воно в дорозі хоч не розпалося. Це таке відео для історії. Їздити у тракторі не буду показувати. Ну, що там показувати? Трактор як трактор, диски як диски. Соя чим мені сподобалася. Ну, за ціни я взагалі не буду вести мови. По цінах тут таке. Що тут зараз можна по цінах говорити, коли одні іроди стріляють, розбивають усе на світі, то про що тут може бути мова? Ну, тим не менше продалася. Зразу прямо з поля. Ніхто її нікуди не сипав. О, тудух, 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 тудух. І то його. То передня батарея там хватить, то там твердо, то там твердо. І ото його сіртає сюди-туди, як перелякане. Надо робити, звісно, надо. О, о, тягає його. Тягає, тягає. Надо робити. Ось як його. Сюди, туди, сюди, туди тяга. Надо переробити. Площа вичистилася. Нормально. Амброзії нема. Де там, де-не-де, вони якісь там бур'янці трохи появляються. Ну, це не те, зараз воно здискується. Насіння не висипе та і все. А тут амброзії було по соняшнику, особливо оце тут під край сюди. То та ж зараза, вона житті не дає. Врожайна. А так нормально. Площа почистилася і все гарно. На слідуючий рік буде ще чистіше. Дивися, так і зачиститься.
А це таке коротеньке відео. Коментуємо, підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.